В цьому двобої роздільним рішенням суддів перемогу здобуває спортсмен синього кута Богдан Волошин.
Першу перемогу та титул чемпіона України зі змішаних єдиноборств привіз із Дніпра у Тернопіль спортсмен Богдан Волошин. Він здобув абсолютну перемогу у трьох боях за рішенням суддів у своїй віковій та ваговій категоріях, ставши першим із 12 кращих борців України.
З ММА я перший, хто почав виступати в нашому залі, перший, хто почав їздити на чемпіонати України. І відповідно, як і в нашому залі, так і в Тернополі я перший чемпіон України з ММА.
Богдан пригадує, що його шлях у бойові мистецтва розпочався 4 роки тому. Незважаючи на свій юний вік, спортсмену вдалося стати чемпіоном України з джиу-джитсу та фріфайту, а тепер і зі змішаних єдиноборств. Каже, підготовка до змагань була виснажливою.
Готувався до змагань тут, в нашому залі. Основна робота була заточена під контроль біля сітки, під кидки біля сітки, також больові і задушливі прийоми в партері. І цього разу ми додали також великий акцент на ударну техніку, на роботу ударами руками та ногами зі стійки. Якраз саме те, що і принесло мені перемогу в фіналі, я активно розбивав суперника ударами, попадав йому колінами в корпус і забрав перемогу рішенням суддів.
Як каже тренер Богдана, найважливішим у їхній справі є віра в себе, дисципліна та відпрацювання нових технік.
Два рази в день ми тренуємося постійно і в змагальний сезон, і тоді, коли ми не змагаємося, завжди зранку тренування, вечором тренування і в суботу також є в нас тренування. Тільки в період змагань збільшується інтенсивність, ми починаємо більше боротися, більше відпрацьовувати в парах і максимально імітувати бій, щоб бути готовим якраз таки до поєдинку. Змінюємо трошки свою роботу.
Та такий підхід у тренера не до всіх. Каже, щоб був хороший результат, потрібно вміти знайти та опрацювати слабкі сторони учня, які у всіх індивідуальні, та посилити сильні.
Мені здається, що успіх якраз в індивідуальному підході, тобто в тому, щоб розкривати найсильніші сторони кожного з спортсменів, кожного зі своїх учнів і якраз таки не підганяти всіх під якусь одну індивідуальну програму.
Перемоги, як і поразки Богдана, Всеволод сприймає як особисті, бо, як стверджує,
Поганий той вчитель, чий учень його не перевершив.
насолоджуватись новим титулом спортсмен буде недовго, адже зовсім скоро відбудеться чемпіонат Європи зі змішаних єдиноборств у Сербії. Тож попереду у бійця нові виснажливі тренування та, надіємось, безліч нових перемог, які він привезе у Тернопіль. А поки до того далеко, Богдан ділиться планами на майбутнє.
Найвища мета – це стати найсильнішим бійцем світу, стати першим номером незалежно від вагових категорій.
А що буде після цього?
Після цього я піду на пенсію спокійно. Ну, як мінімум, з бійцівською кар'єрою я завершу, але, звичайно, що в спорті залишуся ще на довгий час.